Розглядати минулого разу. Е, Тобто, я нагадую, ми тоді використовували мережу. А яку мережу? ResNet, так? Це ж десь тут. Де- Де ми її завантажили? А, ну да, от же вона, так. Ре- ResNet п'ятдесят, ну, тобто, яка входить до е, TensorFlow, ну, тобто вона там є в готовому вигляді. От ми її звідти загружаємо от, через, через Keras. От, вона була натренована так, із вісами, які були натреновані на е, наборі е, ImageNet, який до тисячі класів може розпізнавати. Так, а хіба ми тисячу використовували? Я підготувала де, декілька власних зображень. От таким чином ми їх загружаємо, от, тобто вказуємо путь, за яким вони знаходяться. Це ось ця директорія Images нуль сім. нуль сім це воно у мене йде. А чому нуль сім? Це блокнот у мене йде під таким номером. Декілька зображень. От, завантажуємо, завантажуємо зображення, завантажуємо мережу. Так. Ага, створюємо об'єкт для того, щоб е, для попередньої обробки зображень. От, тобто ми це на минулому занятті відзначали, от що е, для того, щоб зображення е, удачно розпізнавалося мережею, ті зображення, що ми їй пред'являємо, мають бути підготовлені ту- точно таким чином, за таким же самим алгоритмом, е, що і е, ті, на яких вона навчалася. Тобто там була виконувалася якась попередня обробка, і е, при практичній роботі має виконатись та ж сама попередня обробка. Оскільки ми не знаємо і не хочемо вдаватись е, в подробиці, цих мереж досить багато, як кожна із них обучалася, от то е, коли ми загружаємо попередньо натреновану мережу, от, якщо ми це робимо з TensorFlow, то там. Чому тут оце? Щось мені здається, тут не так.
Зараз спробую, чи вгадаю, чи ні. Ні, не вгадала. Щас, секунду. А де ж це було? Ні. Ні. Щас, секунду. Щось я не вгадала. Ну, я вроде так и пробовала. А, наверное, опечаталась. Сейчас. От бачите, заодно помітила помилку. Що До, до іншої мережі, з іншої мережі загрузили цю утиліту для попередньої, для попередньої обробки зображень. Так, і вказуємо, що ми хочемо побачити декілька прогнозів для е, кожного зразка. Так, і, власне, отут відбувається розпізнання зображень. Е, Тобто вони у нас вже за, завантажені, отут ми їх загружали. Так, і для кожного зображення ми його зчитуємо із е, файла, декодуємо у е, числовий тензор, тобто із, е, просто із, із двоїчного кода отримуємо тензор чисел. Тензор, нагадую, це багатовимірна матриця, бо тут ще є глибина. Тобто зображення то саме пласке, але воно має глибину за кольоровими каналами, три канали. Так, виконуємо resize. Тут я не пам'ятаю, що виконуємо цей препроцесінг. Так, і от, власне, ця строка коду, власне, і виконує Проганяє зображення через нейронну мережу, яка у нас позначена перемінною model, і е, отримує предсказання мережі, predict, prediction мережі. От. І далі ми хочемо п'ять варіантів prediction подивитись, от, і вивести їх. Так, давайте я це все, де я зупинилась, зупинилась я тут. Так, запускаємо. Так. От, і нарешті ми бачимо, лебідь розпознався як гусь з сімдесятивідсотковою вероятністю. І що цікаво, що з вероятністю двадцять дев'ять відсотків це може бути чорний лебідь. От в якому місці він чорний, це, звісно, загадка. Кирпичина розпізналася як кришка люка. Моя кішечка розпізналася як персидська на шістдесят три відсотки і на тридцять один відсотка як сіамська. От загалом то я думала, що вона сибирська. Сибирська схожа на персидських, але у персидських такі пласкі морди, а у сибирських звичайні, там ось, ну, за звичайними носами. От. І на два відсотки це може бути рись. І загалом то сусіди мені казали, що вона схожа на рись. Так що нейронна мережа це також підтверджує. Оцю фотка з Вікіпедії розпозналась як тигрова кішка. Не знаю, що таке тигрові кішки. Чи це, це якась порода, мабуть. Отут, отут, звичайно, щось погане вийшло, чомусь це розпозналось як бедро. Із, е, а давайте, де воно є? От, але це може бути і клубника. От це, мабуть, найбільш похоже. Ну, загалом тут не, не дуже вдала фотографія, бо сам об'єкт, ну, самі ягоди досить мілкі, тому нічого дивного, що воно погано розпізналося. Собака розпізналася як кокер-спаніель, по-моєму, насправді це дворняжка. От щодо кокер-спаніелів, оцей набір ImageNet, от, щоб продемонструвати можливості тонкої класифікації, до нього включили, по-моєму, сто двадцять пород собак. От, щоб продемонструвати можливість розрізнення схожих, але різних об'єктів. Так? От, тому породи собак він має розпізнавати краще, ніж, ніж інші об'єкти. Так.
Оце я не, не знаю, як прочитати. Ну, коротше, це може бути спаніель, може бути ретривер. ретривер. А може бути пудель, і з вероятністю чотири відсотки це може бути тенісним м'ячем. Так, ну, загалом тут, бачите, тут, е, на, на вибір декілька варіантів породи, окрім кокер-спаніеля, що, що ще це може бути. Так, чому ж карандаш розпознався як сороконожка? І от цікаво, ця фотка розпозналась як е, снігоход. Тому що тут на передньому плані снігова доріжка розчищена. От і, скоріше за все, просто великий темний об'єкт позаду, позаду снігової доріжки розпізнався як снігоход. А що ще це може бути? Барн, я навіть не знаю, що це. Давайте подивимось. Отут. Де це можна подивитись? Сарай. Теж не саме, не саме плохое, що могло бути. От, тобто бачимо так, що, ну, тут зрозуміло, що ця ёлка десь е, не на передньому плані зображення, на передньому плані снігова доріжка, тому вона, мабуть, таки розпізнається. Бачимо, що там, де об'єкт е, в центрі кадра, то розпізнається досить таки непогано, за виключенням, за виключенням цього. Чомусь воно кирпичі не, не вміє розпізнавати. Тут не розпізналось, але тут зрозуміло, тут не дуже, не дуже гарне зображення. Ну і ці зображення теж не розпізналися, але тут і самі зображення проблемні. От. А там, де крупним планом зняті звірки, звірки розпозналися досить непогано. Так, це що стосується. Так, ну і цю картинку ми вже дивилися, тобто бачили, що от, ResNet має цікаву архітектуру, тобто загалом це е, звичайна, ну, в основі архітектури звичайна згорткова мережа з великою кількістю згорткових слоїв, але вона має також пропуски, тобто е, є можливість передати сигнал через куб, через послідовність згорткових мереж, а є можливість, що він пройде більш коротким шляхом. Або тут взагалі не, не буде, тобто два альтернативних варіанти, ну, вони не альтернативні, вони одночасні, паралельних варіанти проходження сигналів. Або через послідовність слоїв і, відповідно, там якась обробка виконуються на кожному слої, так і виділяються на кожному слої більш, більш і більш е, складні елементи зображення. Або напряму із цього слою до цього, без попередньої, без проміжної обробки передаються сигнали. От, е, це дозволяє зберегти деякі ознаки, які можуть бути в процесі у цієї обробки, можуть бути втрачені. То це одна із е, проблем навчання нейронних мереж, що коли ми багато разів виконуємо згортку, і особливо пулінг, то неодмінно відбувається при цьому втрата інформації. Так? Тобто це операції незворотні, особливо пулінг, от коли ми зменшуємо розмір зображення, відсікаємо деякі деталі, от, то неодмінно ми при цьому частину інформації втрачаємо. От, і е, от така архітектура мережі дозволяє передати інформацію як шляхом складної обробки, але з втратами, так і без, об- без обробки, але за це і без втрати. Таким чином, отут е, вони поєднуються, і це дозволяє відновити втрачену інформацію. От, і таких шляхів, як бачите, таких блоків декілька. Коли сигнали різними шляхами проходять через мережу. Тобто загалом це особливість цієї архітектури, наявність паралельних шляхів. Так.